Слава Україні! Під час спроби незаконно перетнути кордон загинув чоловік. Зниклу дівчину із Кам'янеччини виявили в іншій області. 13 засуджених хочуть стати на захист країни. Впродовж 5 хвилин про це та інше розповім детальніше. На Одещині під час спроби незаконно перетнути кордон загинув українець. Прикордонний наряд на українсько-молдовському кордоні відкривав попереджувальний вогонь у бік двох військовозобов'язаних, які намагалися перетнути кордон на Одещині 1 вересня. За фактом загибелі одного з втікачів ДБР відкрило кримінальне провадження. У бюро повідомили, що загиблим виявився 23-річний харків'янин, при якому були паспорт для виїзду за кордон та особисті речі. У Пекіні відбувся масштабний військовий парад за участі лідера РФ Путіна та лідера КНДР Кім Чен Ина із нагоди 80-ї річниці перемоги над Японією у Другій світовій війні. Загалом були присутні понад 20 глав різних держав. На військовому параді було показано чимало новітніх зразків озброєння. Зокрема, Китай продемонстрував новітню міжконтинентальну балістичну ракету, двомісні винищувачі, підводні дрони та лазерну зброю. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп на тлі параду іронічно заявив, що лідери Китаю, Росії та Північної Кореї змовляються проти Сполучених Штатів. Згодом помічник Путіна Ушаков зазначив, що слова Трампа про змову були іронією. Путін, Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин і не думають про змову проти США. Вони розуміють роль Вашингтона у нинішніх міжнародних розкладах. Цитує видання ТАСС помічника російського диктатора. Хмельницька громада провела в останню дорогу захисника Івана Карпалюка. Воїн був кулеметником у 210-му окремому штурмовому полку. У квітні 2024-го востаннє вийшов на зв'язок. Тоді боєць перебував під Авдіївкою на Донеччині. Повідомляють колеги із телеканалу «Місто». Майже півтора року рідні чекали на звістку. Нещодавно ДНК-експертиза підтвердила його загибель. Захиснику навіки 30 років. Вічний спочинок воїн знайшов на Алеї Слави. Щире співчуття рідним, світла пам'ять та шана оборонцю. Дівчинку з будинку сімейного типу з Хмельниччини виявили в іншій області. Нещодавно до Кам'янець-Подільського районного управління поліції надійшло повідомлення про зникнення неповнолітньої вихованки із будинку сімейного типу, яка зранку пішла у невідомому напрямку, і місце її перебування було невідомим. Про це повідомили у ювенальній поліції області. На пошуки одразу виїхали ювенальні поліцейські, слідчо-оперативна група, поліцейські офіцери громади, була залучена і службова собака, а також орієнтована громадськість. Уже за кілька годин ювенальні поліцейські Чернівецької області повідомили, що дівчину виявлено у Чернівцях. З нею все гаразд.
На Хмельниччині 13 засуджених чоловіків вирішили стати на захист держави. У Центрі охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України у Хмельницькій області повідомили про черговий етап медичного обстеження кандидатів на вступ до війська. Лікарі філії провели детальні медичні огляди для 13 засуджених. Кожен випадок, кажуть медики, розглядався окремо із точним дотриманням медичних нормативів, адже процес є відповідальною та професійною роботою, яка вимагає неупередженості та точності. В установі зазначають, первинний огляд відкриває шлях до військово-лікарської комісії. Саме з цього починається реальна можливість змінити своє життя, перейти від ізоляції до служби. Медики, які працюють у складних умовах, демонструють фаховість і стійкість. Їхнє завдання – не лише перевірити стан здоров'я, але й дати шанс тим, хто готовий захищати свою країну. Прогнозом погоди поділилися у Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології. Завтра в області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер буде південно-східного напрямку від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 11 до 16 градусів, вдень від 25 до 30 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 12 до 14 градусів, а вдень прогріється максимум до 29 градусів із позначкою плюс. Підтримуємо українське військо та дбаємо про інформаційну гігієну. Дякуємо, що провели цей день в нашому товаристві. Мирного вечора та ночі і втішних новин зранку. На все добре.